Декоративні рослини від компанії БалСад, частина друга. Туя Даніка. Горщик три літри. Леокотоя Ренбоу. Гортензія волотиста Pink Rose. Є в декількох розмірах. Каріоптеріс Cave Blue. Ялівець скельний Moonglow. Горщик два літри. Троянда Кутіпай. Горщик півтора літри. Спірея Golden Princess. Горщик три літри. Барбарис Лютін Руж. Горщик п'ять літрів. Скумпія Royal Purple. Горщик два літри. Туя Міс Фрості. Горщик п'ять літрів. Гібіскус Пурпуреус Варігатус. Туя Смарагд. Кьольтерія. Ялівець скельний Блю Ерроу. Будлея Ліла Світхарт. Сосна звичайна Хібернія. У цього сорту найблакитніша хвоя. Барбарис Red Hot Chili. Горщик п'ять літрів. Шизофіліум. Блакитна травичка. Будлея Little Pink. Замовляйте саджанці на сайті BalSad крапка com крапка ua. Посилання в шапці профілю.